Хочете стати головним лиходієм? Тоді час будувати нищівне підземелля у настільній грі Супербос Монстр. Ви той самий фінальний бос зі світу восьмибітних героїв. Завдання — побудувати найсмертоносніше підземелля, заманити в нього героїв і знищити їх, перш ніж вони доберуться до вашого лігва. Кожен хід у вас буде можливість додати нову кімнату до свого підземелля. Кожна кімната має унікальні властивості. Всередині або пастка, або монстр, скарби і кількість ушкоджень. Герої вирушають до того підземелля, де більше привабливих скарбів. Потім вони намагаються пройти його кімната за кімнатою. Якщо не витримали, ви забираєте їхню душу. Якщо дійшли, отримуєте поранення. Хитре комбінування карт та заклинань, і ви швиденько забуваєте про незваних гостей. Перший, хто здобуде 10 душ, стає найхардкорнішим босом. І цінуйте вашого посіпаку. Завдяки йому можна запросити непереможного героя до підземелля іншого гравця. Супербос Монстр — це ретро-атмосфера фентезі і стратегія в одній коробці. Побудуйте найсильніше підземелля і станьте легендарним антагоністом.